Я так розумію, що просто сіло сонце, і ворог запустив просто все, що міг, все, що в нього було. Моєму командиру екіпажа засипало очі, він був повністю сліпий, опалені руки. І вже коли ми вийшли, я зрозуміла, що я без берців. А я взагалі в цих берцях заміж виходила. <laughs> Серйозно. Зараз вже набагато краще, бо у нас з'явився наземний роботизований комплекс. І заходимо ми, ну, м'яко кажучи, там з мінімумом речей. Так, окей, є круті там 40-річні хлопці у нас, але найкрутіше це наше покоління, це от там 20-35, нехай навіть років. Треба було виходити до президента, мене трусило так, що я боялася, що я не <laughs> тією рукою честь віддам, справді.
Віра Куниця, 43-я ОМБР, підрозділ "Небесна Мара". Бійчиня і командирка екіпажу безпілотних систем, яка ризикувала життям, щоб вивести поранених побратимів. Нагороджена орденом "За мужність" третього ступеня за відвагу і самопожертву під час бойових виходів.
Проходячи БЗВП, у нас якось у дівчат не причепилися один до одного позивних. І там у кого там прізвище було смішне, так, давали там за цим прізвищем. Або там була дівчинка, яка постійно розповідала про Донбас. Вона дуже любить свій Донбас, у неї через кожне слово Донбас, а у нас на Донбасі, у неї так і було, був позивний Донбас. А до мене якось нічого не причепилося. І приїжджаю я з БЗВП на ППД на наше. Кажуть, заповнюй метадані, метаданих позивний. Я ж кажу, не заслужила. Хто ти за освітою? Журналіст. Ні, не підходить. Хто в цивільному житті? Письменник. Ні, не підходить. Що в тебе на руці? Куниця. А чого куниця? Ну, мене так все життя батько називає. Да, все, пиши, куниця, підходить. Мого чоловіка забрали, здається, на початку січня, одразу після Нового року. Я просиділа вдома десь місяць, і все мене тягло туди. Мене тягло у військкомат. До того ми на початку ще війни ходили, і ходили, мабуть, тричі. І тричі нас розвертали, бо, ну, потреби не було, ми обидва в армії не служили до цього. Особливо це противне «Дівчинка, займітесь своєю гражданською професією», що мені воєнком наш сказав. Ну, якось воно прижилось, і на третій рік війни забрали чоловіка. Я сиділа десь, був початок березня. Мені ж телефонує начальниця, що у нас 8 березня. Ну так, вихідні відмінили, але ось ми там даємо 3 дні, бо у нас же весь колектив – це дівчата, і, мол, відпочивайте. Я сіла 7 березня, взяла собі на завтра пляшечку вина, поклала в холодильник. 8 березня прокинулася, взяла цю пляшку і така, я не хочу вина.
Поклала її на місце і пішла до військкомату. І 8 березня я стояла в ТЦК, вже стояла просто, мені було пофіг на того воєнкома, мені було пофіг на всіх, я підписую контракт, і ви мені нічого не зробите. Все, заповнюйте мої дані, ми розбиратися не будемо. 8 березня я заповнила всі документи, і вже, здається, 12-го чи 13-го я їхала проходити медкомісію. Я, до речі, до поранення казала, що найскладніше, що взагалі є в армії, це БЗВП. Бо це реально дуже складно і треба морально бути до цього готовим. Це будуть кроси, це будуть не факти, скоріш за все, не дозволять знімати плити, чи там знімати плитоноски, чи носити магазини через один. Ні. І це було фізично дуже важко. Я ще була у Львівській області в Старичах. Там пісок, там скелі, там все є одразу. І болота. І це все треба було проходити. І це, м'яко кажучи, не дівчача справа, ну, як би сказали мені. Але так, у нас було, здається, 30 дівчат, і всі шикарно пройшли БЗВП. Так, стріляти вдавалося не всім з першого разу, але кроси проходили. Не пробігали, як хлопці, але проходили. І це дуже важкий етап, його треба пройти обов'язково, навіть якщо людина йде діловодом або там в ТЦК служити, все одно треба обов'язково проходити БЗВП, просто щоб розуміти, що таке армія. Але так, перед пораненням на позицію захід 2 кілометри, здається, був. Там 2200. Ми з командиром заходили, це був початок березня. Лежить ще сніг, але він вже тане, листя немає, перебіжками, дує вітер, але йти треба, і вже там не рюкзак, в якому лежить там комплект форми і водичка, а це вже важкий рюкзак, де їжі десь на тиждень ми з собою набирали. З собою водичка, енергетики, боєкомплект, дрони, вся фігня. І ми реально проходили, 40 кроків пройшли, кинули речі, впали в сніг, слухаємо. Там 5 хвилин лежимо, знов підняли речі, знов 40 кроків. Ми буквально, я рахувала, я хотіла пройти 50 кроків, але не могла. І от це був такий найскладніший етап. І зараз так само, ну зараз вже набагато краще, бо у нас з'явився наземний роботизований комплекс. І заходимо ми, ну, м'яко кажучи, там з мінімумом речей, свої особисті речі. В принципі, їх навіть можна кинути там на перевалочному пункті. І через там, ну, наприклад, заходимо зранку на світанку, і РНКшка поїде, значить, ввечері. Тобто все, що при собі, це броня, каска, автомат і Ну, боєкомплект, не тільки твій особистий. Ще тоді, 8 березня, в військкоматі, я сказала, там дівчина-рекрутер сиділа, я сказала тільки одну фразу: я буду літати. І мені пофіг де, шукай мені відношення в ту бригаду, де візьмуть дівчинку і де візьмуть саме на посаду бойового пілота. Мене вона там якийсь час відмовляла, казала, що важко, обстріли, бліндажі, ти ж розумієш, що ти будеш з пацанами в бліндажі постійно. Ну, я це тоді вже прекрасно розуміла. А саме дрони – це, мабуть, я знала, що я закохаюсь, бо тоді про армію дронів просто на кожному кроці розказували. І я собі сиділа, і я так вигадала, що я буду літати. І мені шукали саме таку посаду, я навіть не знала, не розуміла, в яку я бригаду йду, в який підрозділ. Не знала, чи хто там комбриг, хто комбат, яке там відношення до самих солдатів. Але так, мені, можна сказати, пощастило. І так, я проскочила саме на те, на що хотіла. Ну, літаю я вже, можна сказати, на всьому підряд. Бо мене спочатку вивчили літати на Mavic, потім відправили на курси на крила FPV. Це крила камікадзе, які вони покликані доганяти, наприклад, ланцет і підриватися в повітрі. Вивчилась на це. Повернулась, ні, поки не будемо цю галузь розвивати, там треба ще багато чого докупляти, потрібні люди назад на Mavic. У Мавіки бувають ударні, бувають розвідувальні. Побувала і там, і там, і в роті розвідки, і в ударних БПЛА. І, в принципі, так як давали покерувати кажаном і все таке, просто подивитися, як воно літається. Воно літається за тим самим принципом, і там десь тиждень довчитися, буду літати і на кажанах, і на вампірах, і на всьому іншому. Тому можна сказати, що я на всьому літаю, окрім FPV, це дуже складно, насправді. От сам стандартний, основний калібр зараз нашої війни – це FPV-дрон, і він набагато складніший в керуванні. По суті, командир відділення – це командир екіпажу. Тобто це буквально, ну, я командую там двома-трьома людьми, в залежності від. І, ну, командиром бути дуже складно. І це взагалі не мій стиль. Я що у цивільному житті завжди була, йшла за кимось. Мені зручно просто виконувати добре свою роботу, щоб мені сказали копати звідси до обіду, і я буду копати. А командувати, ну, коли це звичайний день, де так, ми просто прокинулися, ми просто політали, там виконали свої нагальні обов'язки, і день закінчився умовно. То є і набагато складніші варіанти психологічно, коли треба приймати рішення, ми зараз виходимо з цього бліндажа, чи ні, чи ми залишаємося, чи ми чекаємо наступний обстріл, чи не чекаємо. Іде обстріл, наприклад, навіть не обстріл, а ми знаємо, що по нам атака FPV, заходить одна, через 20 хвилин друга, ти розумієш, є 20 хвилин, ми зараз можемо звідси вийти, і, можливо, це врятує наше життя і перебігти на запасну позицію хоча б на деякий час.
Ухвалювати такі рішення дуже складно, бо ми можемо не розрахувати, і наступна зайде не через 20, а через 10. І по нам зайдуть десь на вулиці, ну, на поверхні, як заходять по піхоті. І ухвалювати такі рішення, ну, морально дуже складно. І дуже складно потім миритися з наслідками таких рішень. Радіозв'язок – це обов'язково, але основний зв'язок у нас, ну, так, щоб не розсекречувати, через Starlink. Тобто у нас є інтернет в бліндажі, бо ту інформацію, яка нам потрібна до роботи, наприклад, координати, за якими ми маємо прилетіти, їх по радіозв'язку передавати – це, ну, дуже така ідея. Я б не сказала, що можу обрати якийсь тип дрону, який мій там найулюбленіший. У мене одна фішка, мені подобається вчитися. І десь 3, 5, 6 місяців на одній посаді мені стає нецікаво. Тому я міняю дрони постійно. Зараз я літаю на Матріксі. Він піднімає вгору ретранслятор для того, щоб FPV могло залетіти далі. Або залетіти за якесь укриття, за холмік і тому подібне. Зараз це, але я думаю, що ще піврочку я тут посиджу і буду вчитися вже, може, на якогось кажана. Вчимося завжди в бою. Будь-яке навчання, і я буду це повторювати безкінечно, можна ходити на всі полігони, прочитати всі книжки, вивчити всю саперку на пам'ять, але насправді всьому цьому ти вчишся тільки в бліндажі. Тільки коли є реальна бойова задача, де працюють реальні реби, а не якісь умовні, які ми намалювали на карті. Вони іноді в тих місцях, де їх бути не може, це можуть бути і суміжні підрозділи неочікувано. Вчитися всьому треба виключно на полі бою. Так, звичайно, вивчити якусь базу можна і на навчаннях, але реально навчитися саме літати можна тільки на полі бою. Я просто добре роблю свою роботу і не створюю проблем. В принципі, якщо ти така людина, яка добре робить свою роботу і не створює командирам проблем, ну, можна дослужитися не просто там до сержанта, до лейтенанта, можна підніматися вище. Просто треба добре робити свою роботу, і це, скажімо, навіть не добре, а відповідально робити свою роботу. І розуміти, що так, ти поспав 25 хвилин за добу, красавчик, треба летіти. І ти встаєш і летиш. І оця обов'язковість – це, мабуть, найголовніше в нашій роботі. Бо якщо ти зараз не полетиш, ти не врятуєш чиєсь життя. Саме нагороду я отримала так, за той самий вихід, де поранило, у мене було, нас було троє в екіпажі, в тому числі, що у мене тоді був командир екіпажу, я командиром відділення ще не була. І по нас дуже крепко відпрацювали, ми весь день не могли вилетіти, бо кожні, здається, 16-18 хвилин щось до нас прилітало. У нас був дуже класний бліндаж, він був правильно зроблений, тому ми, в принципі, сиділи собі внизу і щось чекали. І просили, щоб суміжники, коли над нами пролітають, дивились там, чи не горимо, чи все у нас окей на горі. Навіть інтернет нам не перебили, ну, все добре, сидимо. І в якийсь момент почала працювати по нам, здається, арта.
Я так розумію, що просто сіло сонце, і ворог запустив просто все, що міг, все, що в нього було. І один снаряд залетів чітко по бліндажу, відпрацював. Моєму командиру екіпажа засипало очі, він був повністю сліпий, опалені руки, опалене обличчя. І другий <clears throat> побратим, його дуже відкинуло вибухом. Він також дуже сильно обпікся і отримав, ну, серйозну, дуже серйозну контузію. Нам вдалося тоді вискочити. І якби не мій командир, який мене просто встиг схопити за ручку броніка, він мене висмикнув і кинув, що біжи за мною, дивись за мною, роби, як я. І я просто побігла за ним. І вже коли ми вийшли, я зрозуміла, що я без берців. А я взагалі в цих берцях заміж виходила. <laughs> Серйозно. І я зрозуміла, що я просто вискочила в носках, я не встигла обутися. Коли всі вийшли, коли ми всі були в бліндажі, у мене серце заспокоїлось, але думка, що треба виходити, вона залишилася. І вона просто була центральною. І я розумію, що ніхто, крім мене, цього не зробить. І так, перебігла в бліндаж до суміжників, вийшла там на Starlink, на інтернет, переговорила з усіма керівниками, якими можна. Мені сказали, ну, ухвалюйте рішення, що ви будете робити. Ну, можна почекати. Може, буде їхати броня, зараз ми спробуємо домовитися. Може, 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 вже починає світати. Я просто телефоную ротному, кажу, ні, пофіг, ми виходимо. І ми втрьох, ну, це не було моє єдино, не сама я прийняла, ухвалила це рішення. Я бігала до свого командира, так, він не бачить, але він чує. І радилася за кожним, просто за кожним словом. Перебігала з бліндажа в бліндаж, потім поверталася ще в наш бліндаж, бо один не встиг вдягнути каску, з іншого зірвало бронік, плюс зброю ми не встигли позабирати. І за цим, <laughs> грубо кажучи, в палаючий бліндаж, де не зрозуміло, яка електроніка закоротила і куди закинула деякий, може бути, нерозірваний снаряд, мені доводилось двічі вертатися, щоб винести, ну, хоча б індивідуальні засоби захисту. Бо без них, ну, іти посадкою – це дуже хрінова ідея. Але після того вже були історії, скажімо, ну, можна сказати, цікавіші. Були у мене і поранені, і доводилося надавати допомогу двом важким пораненим одночасно. І от чому я агітую завжди за те, щоб дівчата йшли в армію. Хлопці не такі терпимі до вигляду крові, як дівчата. Це серйозно і це просто база. У мене побратим сидів просто так, у нас бліндаж повністю залитий кров'ю. Повністю. Там ніде наступити не можна. Він сидить, він не поранений, але він був більш блідий за того, хто був поранений.
І тому так доводилося, вже було цікавіше набагато. Але сподіваюся, ще мені кажуть, мовляв, ми можемо ще раз спробувати тебе на нагороду подати, на другий ступінь за ось це. Кажу, та йдіть ви на біса зі своїми нагородами, нічого я не хочу, я не хочу просто більше бачити поранених своїх побратимів, я хочу спокійно виходити з позиції кожного разу. Так, це, скоріш за все, повториться, я це розумію. До цього треба бути готовим, але не хочу я навіть ніяких нагород. Одразу після БЗВП мене привезли в бригаду, і там на базі самої бригади я навчалась десь місяць. Окремо були курси по крилам FPV. Здається, 2 тижні, на них так, ми також їздили у Львів. А після того, мабуть, ще, може, з тиждень мене тягали по полігонам. Але, ні, навіть більше, мабуть, тижні зо три. Мене просто, як потім тоді лейтенант наш сказав, ми не хочемо тебе випускати. Чому? Бо ти дівчинка. Все, це був один аргумент. Що зі мною станеться? Чому це якась, не знаю, колосальна проблема? Я думаю, може, там якісь скажені люди сидять, скажені чоловіки, яких я маю боятися. Та ні, ну я ж знаю вже своїх побратимів, я вже знаю своїх командирів. Там нема ніяких психів. Чому не можна? Ну, бо ти дівчинка. І це був аргумент, під яким, ну, просто нічого не було. Просто сексизм. Міг лейтенант прийти і сказати, я просто сексист, тому я не пущу тебе на бойові. Але, на щастя, так, я напросилася, я випросилася, я через сержантів, через своїх просто добивалася. Мене таки випустили на позицію, і після першого ж виходу всі такі, а, нічого не сталося, да? Можна дівчат на позицію пускати. Ну, я з одного боку розумію цей сексизм, я перша дівчинка в BBC. Взагалі перша, тобто у нас навіть не було діловодів дівчат. Я це розумію, але не розумію. Нашому суспільству вже пора від цього відходити і починати усвідомлювати, що жінки такі самі, як чоловіки, а в деяких моментах навіть краще. Щодо побратимства, найперше – це вік в колективі. Так, окей, є круті там 40-річні хлопці у нас, але найкрутіші – це наше покоління, це от там 20-35, нехай навіть років, бо у нас схожі інтереси. І це просто дуже драйвово, коли в екіпажі ви плюс-мінус одного віку, у вас плюс-мінус один фідбек. Від кожної ситуації ви розумієте, що нормально, що ненормально, ось для вас, для всіх однакових. І дуже круто, коли це є в колективі, бо коли колектив між собою дружить, то вони більше один одному довіряють. А довіра в побратимстві – це, мабуть, найперше і найголовніше, що є. Локальні жарти можна... Я вже розповідала цю історію. У нас був гендерно-нейтральний екіпаж. Це просто був найкрутіший екіпаж. Я його обожнювала. Двоє хлопців, там одному, здається, було 22, на жаль, вже загинув, другому було 25. Ну і мені, і посестрі моїй по 26 на той момент.
І вплоть до того, що нам казали, так, все, Майамі відбій, ви можете там трошки відпочити, там кілька годин подрімати, там зробити якісь свої битові справи. Все, ми вас поки не будемо турбувати. Ну, там тільки, там, якщо почнеться штурм чи щось таке. Ми врубали в бліндажі вагітного 16, і нам всім було між собою весело. Ми дивилися цю програму всі разом, і це дуже об'єднує екіпаж. Отакі приколи, які ми можемо розділити на всіх. Вакансії є завжди, навіть якщо всі живі, всі здорові, все прекрасно, можна поставити ще одну позицію, можна доставити ще, наприклад, позицію FPV. Ми хочемо зараз ще доставити позицію мавіків. Зараз потрібні пілоти наземних дронів. Це, до речі, ну не прям тил, але це десь 10 кілометрів від лінії фронту. Тобто вже плюс-мінус трошки безпечніше, ніж там, наприклад, там, де сидить розвідка, яка там десь може 4 кілометри, наприклад, знаходитись. Так само пілоти FPV – це взагалі. Дуже, дуже, дуже треба. Хто хоче в небо? <laughs> Будь ласка, ми чекаємо. Я думаю, не тільки ми. <clears throat> І дуже потрібні, завжди потрібні техніки. Треба, щоб... І це, до речі, <clears throat> ще більш тилова посада. Можна сидіти десь 40 кілометрів від лінії фронту. Просто в майстерні. У нас, до речі, дуже зараз класно облаштований підвал, де займаються пайкою, перепрошивкою, там вносять, грубо кажучи, колупаються в мозок дрону. І ці люди дуже потрібні зараз. І такі техніки потрібні як у нас, грубо кажучи, в бліндажі, так і там завжди потрібні. І дуже потрібні сапери завжди. Бо це така робота, яка потребує дуже відповідального ставлення. І ну, мало хто погоджується на таку роботу. Хоча якщо ти відповідально, правильно все робиш, то бути сапером – це, мабуть, одна з найбезпечніших посад. Але треба бути дуже уважним, щоб самому собі не зробити проблем. Так. Ну, до речі, щодо рапортів, папірців, питань, ну, у мене, наприклад, взагалі немає. Мене у відпустку просто виганяли. Бо так вийшло, що перед першою відпусткою, в яку я мала піти, я отримала поранення. І 30 днів провалялась в госпіталі. Ну, провалялась я там 9 днів, потім 30 днів ще була відпустка на лікування. Паралельно зі мною також легке поранення отримав ще один пілот матраса. І його теж забирають, і поставити взагалі нема кого. І після того, як я вийшла, мені відпустку одразу не дали. Ну, в принципі, я і розуміла, що мені її нададуть, я вже 30 днів відпочила, окей. А в цю відпустку мені вже: ні, Куниця, так не можна. 1,5 року ти без відпустки, без офіційної. Збирай свої речі, їдь відпочивати. Тому так, мене прям виганяли. А хто, якщо не ми?
І я, коли мобілізувалася до лав, точніше підписала контракт, я прекрасно знала, що якщо це не зроблю я, цього не зробить ніхто. Ще жодного разу за ці 1,5 року, навіть скільки у мене там було вже поранень, скільки поранених хлопців на руках, я жодного дня не пошкодувала, що взагалі пішла в армію. Бо це наша земля, і ми маємо її боронити. І у нас немає вибору. І мені сподобалася, до речі, фраза, мій друг потрапив нещодавно до лав, ну, за призивом пішов. Потрапив до лав, і його, ну, там, грубо кажучи, як то кажуть, піймали на вулиці. Насправді просто видали повістку, він спокійно наступного дня поїхав в ТЦК. І коли нам нарешті вдалося зв'язатися, він каже, а я одну твою фразу весь цей час згадував. Ти сказала, служити будуть всі, воювати будуть всі. І я подивився на цю повістку і спокійно поїхав з ними далі. Бо, ну, так буде, це наша країна, і військо розширюється щодня. І коли ворог давить кількістю просто людей, а у нас армії всього мільйон, за офіційними, наскільки я пам'ятаю, цифрами, це дуже мало. Нас треба більше, треба більше, особливо треба більше екіпажів FPV, бо це реально основний калібр зараз. Розвідка, коригування і FPV-дрони. Зараз більше за все допомагає, мабуть, я довго пропрацювала в сфері продажів, і я навчилася бути ввічливою з мудаками. І це, мабуть, дуже допомагає. <laughs> Це, мабуть, найбільше, що з цивільного життя пригодилося. Але так, стресостійкість, вміння виконувати швидко команди, розуміти, що від тебе хочуть, а якщо не розумієш, перепитувати. І перепитувати до тих пір, поки не зрозумієш. Чесно кажучи, коли треба було виходити до президента, мене трусило так, що я боялася, що я не <laughs> тією рукою честь віддам, справді. І, ну, це був дуже хвилюючий момент, але більше, мабуть, мене налякав Київ. Після того, як проводиш таку кількість часу десь, сидячи під землею, де у тебе три побратима, і наступна позиція через 500 метрів, і звідси ніхто до тебе не підходить, і ти їх не бачиш. Дуже важко потім адаптуватися в великому місті. І, до речі, коли отримувала нагороду, там як почали перераховувати звання і посади, і там високі звання, там лейтенанти, якісь майори, капітани, і я зі своїм пустим погоном така, блін, що я тут роблю? Але насправді всі ці нагороди, я точно знаю, здобуваються саме в бою, тому не треба дивитись там десь косо на якогось капітана з нагородою. Значить, цей капітан був на передовій. Значить, він зробив щось, що її вартує. Я ще не бачила жодної людини з нагородою, яка її отримала, як у наших сусідів, за доблесну службу. В принципі, я зараз скажу те, за що мене не будуть любити в інтернеті, я вже бачу ці коментарі в Тіктокі.
Але я за жіночий призив. Я не маю на увазі всіх, не маю на увазі літніх жінок, не маю на увазі матусь, яким нема кому залишити дітей. Я маю на увазі дійсно от таких дівчат, як я. У мене, наприклад, немає дітей. Так, у мене є чоловік, але дітей ми поки не плануємо. І я розумію, що я можу бути дуже корисна своїй державі зараз. До того ж, ну, жінка у нас не спроможна в 25 років заробляти, наприклад, ті ж 120 тисяч. Бо скляні стелі все ще існують, і щоб розбити їх дуже складно. А в армії всі рівні. І якщо жінка реально може виконувати те, що може виконувати чоловік, welcome. Чому ми взагалі повинні віддавати цю пальму першості? Ми теж класні і в деяких моментах набагато крутіші за чоловіків. Я б, до речі, відзначила б свого ротного. Позивний «Січень» – це ротний першої роти. Коли нас ніхто не міг тоді забрати, коли не могли домовитися за броню перший раз, він сам особисто сів в машину і сказав: «Я приїду». І він заїжджав мало не на передову, ну, з водієм, але водій не може сам пересуватись. Підрозділ не міг дати людину, яка буде другою їхати з водієм. І поїхав за мною мій ротний. І другий раз, от крайній, коли у мене було двоє поранених, важко поранених побратима, так само не знали, хто зможе поїхати, не могли вигадати, не могли знайти людей. Він плюнув на все, і він сказав: «Я вас там не кину, я вас заберу». Він заїхав, і добре, що всі встигли вискочити з машини, забігти в бліндаж, бо по цій машині відпрацювали. І водій просто поставив її на передачу, і вона покотилася вперед, вже, можна сказати, палаючи. І ротний допомагав так само, мені стало набагато легше, коли він був на позиції, бо, як мінімум, дуже складно одночасно допомагати двом людям. І коли він як мінімум одного на себе забрав, і він телефонував, зв'язувався з медиками, шукав якісь варіанти, допомагав, він привіз знеболююче. Тобто це дуже круті вчинки насправді для людини, яка, ну, як у нас в суспільстві якось прийнято, що такі люди сидять в тилу. Ні, не сидять. І коли це дійсно класний командир, він за тобою завжди приїде, він тебе ніколи не кине. І це, мабуть, те, що треба знати про Небесну Мару, що у нас ось такі командири.